Як розвивати блог у двадцять четвертому році з нуля? У цьому відео я зібрала сім актуальних порад, які на даний момент є ключовими для успішного старту та розвитку свого блогу. Мова йтиме лише про сучасні інструменти та тенденції, тому залишайтеся до кінця, щоб не пропустити жодної із них. Перший пункт досить філософський, але я вважаю його фундаментом успішного блогу. Це усвідомлення того, що блогером може бути кожен. Нам чомусь завжди здається, що блогери – це якісь унікальні, екстраординарні люди, які живуть таке ж унікальне і екстраординарне життя. А наше нам, звичайно ж, здається не таким. Але фішка в тому, що кожна людина по-своєму цікава. Немає такого, що є якісь більш цікаві люди, є менш цікаві. Звичайно, ми всі різні, у нас різні атрибути, різний досвід, різні погляди на життя. Є більш популярні люди і менш популярні, але немає такої людини, яка потенційно не могла б стати популярною. В блогінгу ти можеш бути будь-яким – відкритим, замкнутим, веселим чи занудним. Немає ніякого правила, яким потрібно бути, щоб до тебе потягнулися люди. Найважливіше – це бути собою, бо кожна людина по-своєму цікава. І кожен, абсолютно кожен може знайти тих людей, кому саме він буде цікавим. Блог – це взагалі дуже класна штука в цьому плані, бо якщо ви будете проявлятися так, як вам цього хочеться, займатися тим, що вам дійсно цікаве, і ділитися своїми реальними емоціями, то ваші люди до вас підтягнуться. Якщо ж так подумати, то у кожної людини, ну за винятком якихось дуже рідкісних випадків, є якесь оточення, є якісь друзі. Тобто у кожної людини є люди, яких вона притягує. Так от блог – це по суті те саме, просто в більшому масштабі. В блозі ми притягуємо до себе тих людей, які з нами якимось чином схожі, по способу мислення чи по якихось життєвих принципах. Але, звісно ж, ніхто не відміняв синдром самозванця. Ми дуже часто думаємо, що ще не готові вести блог, бо маємо замало знань, досвіду чи ще чогось там. І от як тільки я буду достатньо якийсь там, я обов'язково одразу почну вести блог. Але це найбільша брехня, яка тільки може бути. Це відчуття, що я ще недостатньо красивий, досвідчений чи розумний, нехай тут кожен ставить своє, ніколи не пройде. Завжди буде хтось, хто розумніший, цікавіший чи досвідченіший за вас. І це нормально. Але при цьому ваша точка А завжди буде для когось точкою Б. На якому життєвому етапі ви б зараз не знаходилися, завжди знайдеться якась людина, яка мріє мати життя таке, яке у вас зараз. Мріє бути в тій точці, де зараз знаходитеся ви. Тому завжди знайдуться люди, яким в Instagram не вистачало саме вашого досвіду і саме вашого погляду на життя. Наступна порада – це прийняти той факт, що блог – це постійна робота. Ми всі чомусь звикли вважати, що блог – це щось таке ситуативне, що робиться лише тоді, коли є натхнення. Але якщо ви серйозно плануєте розвивати та просувати свій блог, то вам потрібно усвідомити, що блог – це постійна робота. Це та діяльність, якою потрібно займатися кожного дня і в яку потрібно вкладатися. У мене на каналі є відео про регулярність ведення блогу. Я там дуже детально розповіла, чому важливо сприймати блог як роботу та як допомогти собі це зробити, якщо блог ще не приносить ніякого заробітку. Я вам залишу посилання в описі, дуже рекомендую зайти і переглянути, якщо ви відчуваєте, що це саме той пазл, якого вам зараз не вистачає. А ми, щоб не розтягувати тривалість даного відео, переходимо далі до більш приземлених кроків. Третій крок – це правильна упаковка профілю. Для того, щоб успішно розвивати та просувати свій блог, він має бути правильно упакованим, тобто правильно оформленим, щоб коли новий підписник, нова людина потрапила у ваш профіль, зрозуміла одразу, про що цей блог, що їй тут пропонують та чому їй тут варто залишитися. Насправді, для початку вам вистачить дуже простої упаковки профілю. Вам потрібно заповнити шапку профілю, в першому жирному рядочку обов'язково вказати, чим ви можете допомогти людині, які запити можете вирішити. Тобто вказати, що я, наприклад, фотограф, маркетолог, ес ем ем-спеціаліст, ю джі сі-креатор і так далі. Саме через цей жирний рядок відбувається пошук в Instagram. Тобто, якщо людина, наприклад, шукатиме фотографа у Львові, а у вас там вказано, що ви Оля Нестеренко, то вас людина просто не знайде. І які б класні, круті роботи у вас не були, клієнтів з Instagram не буде. В наступних рядках потрібно вже більш детально вказати, чим саме ви можете допомогти людині. Тобто, по суті, там потрібно написати ті запити, з якими до вас приходять клієнти, без всіх оцих розумних словечок, які клієнти навіть не розуміють. По факту, нікого не цікавить, що у вас авторська методика по складанню правильної здорової тарілки. Клієнти насправді хочуть дуже простих речей. Вони хочуть, наприклад, схуднути без сидіння на дієті. І от якщо ви допомагаєте людям, які приходять до вас із таким запитом, то саме так в шапці профілю і напишіть. Після цього вам потрібно оформити highlights, куди зберегти всю найважливішу інформацію для ваших клієнтів. От, наприклад, я в свій час працювала майстром манікюру, і в мене в highlights обов'язково були збережені прайс, місце розташування, огляд кабінету, процес стерилізації та відгуки. Це та інформація, яку важливо знати людям, які шукають собі майстра манікюру. Тому проаналізуйте, яку саме інформацію важливо знати вашим клієнтам, про що вас найчастіше запитують. І ось це збережіть в highlights. Люди, коли потрапляють в профіль, вони рухаються зверху вниз. Тобто вони спочатку читають шапку профілю, після того переглядають highlights, а вже потім ідуть читати пости чи дивитися Reels. І от ваше завдання – організувати це таким чином, щоб всі ці три сходини доповнювали одна одну і закривали максимальну кількість запитань потенційних клієнтів. Бо чим складніше потенційному клієнту буде знайти відповідь на якесь запитання, тим вища ймовірність того, що він просто вийде з вашого профілю і піде шукати той, в якому йому буде все зрозуміло. Пости. Для початку в профілі має бути хоча б декілька цікавих постів, от не просто селфі з підписом «Який сьогодні був класний вечір», а дійсно цікавих змістовних постів по темі вашого блогу.
які підписник міг би прочитати та переконатися у вашій експертності. Це от та базова упаковка профілю, якої буде достатньо для того, щоб починати вести свій блог та приваблювати в нього нових підписників. Наступний крок. Одразу починайте знімати контент, навіть якщо у вас ще немає аудиторії. Зараз скажу для когось дуже банальну річ, а для когось дуже болючу. Але сторіс потрібно вести регулярно. Це не означає, що їх потрібно вести кожного дня. Від блогу потрібно мати регулярні вихідні. Але і контент знімати також потрібно регулярно. Не треба думати, що от з'явиться в мене аудиторія, підпишуться на мене люди, і я тоді вже почну знімати сторіс. Вони швидше за все на вас не підпишуться, тому що дуже важливо, коли людина потрапляє в профіль, щоб там вже була цікава інформація, щоб цій людині захотілося залишитися. Ну, ми ж самі ніколи не підписуємося на якихось людей, на якісь профілі з надією, що там колись з'явиться якийсь класний цікавий контент. Ми підписуємося тільки на тих, де нам вже цікаво. Тому дуже важливо підготувати свій профіль до приходу в нього аудиторії. Яким чином підготувати профіль? Упакувати його, як ми вже поговорили швидше, та регулярно знімати контент у вигляді сторіс, постів чи рілс. Навіть якщо у вас ще немає аудиторії, на вас підписані лише ваші друзі чи знайомі, все рівно одразу починайте знімати сторіс. Не забувайте, що до ведення блогу потрібно звикнути. Звичайно, хотілося б, щоб ось так почав знімати контент і одразу все класно получається. Цікаві сторітелінги, залучення аудиторії, естетичні фото. Але все це напрацьовується на практиці. І скільки б навчань ви не проходили, якщо ви не будете опрацьовувати ці знання на практиці, то толку від них не буде. Тому на початку головним завданням є просто знімати сторіс. Хоч якісь, такі от незв'язані, некрасиві, непродумані, вони можуть вам взагалі не подобатися. Але неможливо ось так по щелчку пальців взяти і оволодіти навиком створювати класний цікавий контент. Ні, швидше за все, перших декілька місяців ваш контент буде не дуже. Так підіть і зніміть його вже пошвидше. Ці перші некрасиві сторіс чи рілс, щоб нарешті навчитися знімати цікаво та красиво. І от коли прийде трафік, в профіль прийдуть якісь нові люди, ви вже будете підготовані. Ви вже будете розуміти, що і коли публікувати, як взаємодіяти з аудиторією, як їх залучати. Тобто, по суті, ви вже будете підготованим блогером. Тому починайте якнайшвидше. Тренуйтеся. Ваше завдання на початку – це напрацювати блогерські навики. У мене також є відео про помилки під час створення сторіс. Це, по суті, повноцінний урок, в якому я розповіла, як вести сторіс, щоб їх було цікаво дивитися. Також залишу посилання в описі, зайдіть, перегляньте. Тих порад, які я там зібрала, для початку вистачить просто з головою. Наступний крок – це введення в контекст. Це, по суті, головний принцип ведення блогу. От якщо ви зі всього відео візьмете в свій блог лише якусь одну пораду, візьміть цю.
Кожного разу, коли знімаєте сторіс, коли публікуєте якийсь контент, уявляйте, що ви розповідаєте історію незнайомій людині. Спробуйте відійти від ось цього звичного варіанту ведення сторіс, коли всі все про вас знають, бо на вас підписані, наприклад, лише друзі та знайомі. І ви, відповідно, в сторіс можете опублікувати, що от сьогодні зустрілася з Катєю, ми попрацювали над спільним проектом, після того поїхала в офіс і так далі. Але якщо б ви розповідали про свій день якійсь незнайомій людині, то це швидше за все виглядало б по-іншому. От сьогодні я зустрілася з Катєю. А хто така Катя? Катя – це моя давня подруга дитинства, з якою ми зараз працюємо над спільним проектом. А що за проект? Такий-то, такий-то. А чим ви взагалі займаєтеся? Я дизайнер, а Катя ес ем ем-спеціаліст. Тобто людині, яка взагалі про вас нічого не знає, потрібен контекст вашого життя та цієї ситуації зокрема, щоб їй було цікаво далі з вами комунікувати. Для підписників дивитися сторіс, де їх не вводять в контекст життя, це як дивитися серіал, починаючи із середини. Дуже багато різних героїв, дуже багато якихось подій, але загалом нічого не зрозуміло. І відповідно немає інтересу дивитися далі. Хочеться просто прогорнути ці сторіс і піти в якесь інше місце, де їм буде цікаво. Якщо ви звернете увагу, як ведуть сторіс професійні блогери, то помітите, що вони завжди дають підписникам контекст свого життя. При цьому роблять це ненав'язливо. Тобто, якщо, наприклад, їдуть в якусь поїздку, то розповідають, чому ця поїздка для них важлива, як вони її планували, що там має відбутися і так далі. Тобто дають підписникам контекст даної ситуації. Навіть якщо ви зараз не просуваєте свій блог, у вас є стала аудиторія, вона не збільшується, все рівно вводьте підписників в контекст вашого життя та в контекст кожної конкретної ситуації. Підписники не дивляться наші сторіс кожного дня. І це нормально. Хтось міг, наприклад, декілька тижнів, а можливо навіть і декілька місяців підряд вас не дивитися. І от вам би здавалося, що ця розповідь, яку ви щойно опублікували, вона супер зрозуміла, бо ви кожного дня про це розповідаєте. Але для людини, яка пропустила велику частку ваших сторіс, буде дуже складно зрозуміти, що там відбувається, і вона швидше за все просто заб'є на це і піде. Тому буде дуже класно, якщо ви будете давати підписникам більше інформації, пояснювати логіку своїх дій чи думок. І от якщо ви хоча б оцю одну привичку візьмете в своє життя, ви вже будете на крок попереду, ніж відсотків так дев'яносто людей, які намагаються вести свій блог в Instagram. Наступний крок – це просування і монетизація. І тут одразу хочеться сказати, що до просування не потрібно доростати. Щоб просувати свій блог, не потрібно бути якимось унікальним. Для того, щоб просувати свій блог, потрібно просто забезпечити собі постійний притік нової аудиторії в профіль. Все. Блогери – це не якісь унікальні люди. Це просто ті люди, які прийняли рішення постійно розвивати свій блог і заробляти на цьому гроші.
Це, по суті, єдине, що відрізняє людей з великою кількістю підписників від інших. Не потрібно засиджуватися на місці і думати, що я ще не готовий просуватися, я ще не готовий заробляти гроші з блогу. Ви взагалі не повірите, які люди заробляють гроші з Instagram. Тому не потрібно думати, що от буде в мене там десять, п'ятдесят, сто тисяч підписників, от тоді і буду заробляти. Ні, взагалі не так. Ви вже зараз на цьому етапі можете заробляти гроші з блогу, проводити консультації, продавати якісь уроки, брати людей на ведення чи будь-що інше. І насправді найважче зробити лише перший продаж. І от як тільки ви його зробите, в голові наче щось переключиться, і ви зрозумієте, що це може бути роботою. З цього можна отримувати матеріальний прибуток. І все, вас потім не зупинити. Тому тут одразу дам другу пораду. Як тільки отримаєте перші кошти з блогу, обов'язково вкладіть їх частину у своє подальше просування. Бо якщо дивитися на наші суворі реалії, коли ми працюємо на звичайній роботі, то звичайно складно взяти частину своєї зарплати і вкласти її в просування, яке на сьогодні, до речі, не дешеве. Знімати і публікувати рілс кожного дня також не у всіх є час. А от коли отримуєш перший вихлоп з блогу і вкладаєш його частину у своє подальше просування, то від цього починає ще більше рости, ще більше отримувати і потім ще більше вкладати. І так по колу. Тобто основне завдання на старті – це не засиджуватися надовго на стадії ведення блогу для душі, а якнайшвидше його просувати та монетизувати, щоб в подальшому перетворити блог на свою основну діяльність, якщо це, звичайно, є вашою метою на сьогодні. І останній крок – це поставити блог в пріоритет. І це насправді дуже важливий крок, бо якщо ви його не зробите, то не зробите і жоден з інших раніше перерахованих кроків. Я знаю, як буває важко виділити час на блог, особливо на початкових етапах, коли від нього ще не видно жодних результатів. Але будь-яка діяльність, якою ви сьогодні починаєте займатися, в середньому принесе вам результат через півроку у рік, якщо ви будете стабільно кожного дня нею займатися і не здаватися. Іноді здається, що в нас ну вже стільки справ на день, що блог просто немає куди втиснути. От немає на нього часу, але насправді це просто питання пріоритетів. Бо от якщо, наприклад, у вас прорвало вдома трубу, то швидше за все ви просто скасуєте всі свої плани на день, залишитеся вдома, викличете майстра і поки його чекаєте, будете черпати воду для того, щоб не затопити сусідів. Бо ця ситуація зараз у вас в пріоритеті. Така ж ситуація з блогом. Якщо у вас немає на нього часу, то це означає, що він у вас просто не в пріоритеті. Ви не поставили його в пріоритет. Для того, щоб це легко виправити, рекомендую визначити для себе блоговий час і внести його у свій календар. І от кожного дня у визначені години сідати і працювати над своїм блогом.
Аналізувати конкурентів, аудиторію, прописувати контент-план, придумувати, створювати та публікувати сторіс. Такий підхід точно працює, бо коли виділяєш час на блог і в першу чергу працюєш над ним, то всі інші справи потім так чи інакше виконуєш, бо там є почуття відповідальності перед іншими людьми. Поставивши блог в пріоритет, потрібно добитися такого ж почуття відповідальності перед собою. Я сподіваюся, що це відео для вас було цікавим і корисним. Напишіть в коментарях, яка з цих порад вам сподобалася найбільше, що ви заберете у свій блог. Я вам дякую за перегляд, дякую, що додивилися це відео до кінця і побачимося в наступному.